Так, ну що ж, розпочнімо. Будемо міняти передні тормозні диски на прикладі Kawasaki Ninja триста. Для цього нам потрібен мінімальний набір інструмента. Нам потрібна трищоточка з головкою, бажано побільше, ніж у мене, тому що зазвичай супорт дуже міцно затиснутий. Із, в моєму випадку з головкою на дванадцять і шестигранничок п'ятерочка. Дивіться, щоб зняти тормозні колодки з супорта, потрібно буде відкрутити ось ці дві шпилечки. Я раджу перед тим, як відкручувати супорт, спочатку їх розжати, бо потім в руках буде незручно їх розжимати. Просто хоча б взяти ось так. Ось, і розжати їх. Ось так. Щоб потім нам в руках зручно було просто з невеличкими зусиллями його відкрутити. Тормозні колодочки я взяв ось такі Феррадо. Неправильно, не знаю, як правильно читати, чи Феррадо, чи Феррат, чи Феррод. А, Феррод. А, по-моєму, Made in Italy, якщо я не помиляюся. А, Made in India. Made in India. Ось такі колодочки коштують не багато, не мало сімсот гривень. Не раджу брати колодки по сто п'ятдесят-двісті гривень якісь китайські, тому що надовго їх не вистачить. Я завчасно розжав болти, щоб зараз тут не кректати вам на відео. Тому ставимо головку на дванадцять і відкручуємо супорт. Ось так. Зазвичай радять потім, як закручувати, то фіксатор різьби використовувати, але я цього робити не буду і бачу, мої попередники цього не робили. Відсутній будь-який фіксатор різьби. Мені здається, воно і правильно. Не потрібен він там. Достатньо просто гарно зажати супорт і все. Все, два болти відкрутили і... О, бачите? Колодочок вже майже немає. Вчасно ми сюди полізли. І так, тепер нам відкручуємо ось ці шпилечки. Перша є.
Так, зроби. Не хоче. Єсть. І друга єсть. Так, тепер нам потрібно буде відтягнути поршеньки майже до кінця. Думати, як це зробити. Ось так я це роблю, тільки спершу залишаю. Ось так. Радять ще, якщо важко йде, відкривати кришку. Єсть. Відкривати ось цю кришечку. От тоді тормозні жидкості краще виходити назад, тому що коли ми поршеньки двигаємо, жидкость повертається назад в цей бачочок. Якщо важко йде, то можна її відкрутити, просто нічого страшного. Головне слідкувати, щоб вона через верх не пішла, бо вона дуже, дуже швидко роз'їсть фарбу. Навіть пластик роз'їдає. Тому бажано. Да, бачите, у нас ми вчасно сюди заглянули. Ця колодочка ще більш-менш, а цієї вже майже немає. Спробуємо взяти нову. Зараз зрівняємо. Не скажу, не скажу, який, який пробіг цих колодок, тому що мотоцикл придбав нещодавно. І коли їх міняли, не знаю. Ось такі у нас колодочки, ось якщо зрівняти. Да? Бачимо різницю. Майже немає. Ще б трошечки й ходили по металу. Якось так. Так, тепер вставляємо. Було б добре тут все почистити, але в мене, на жаль, немає зараз з собою чим це зробити. Тому зараз поки що поставимо так, а потім вже візьмемо очисник карбюраторів, розберу знову і почищу гарненько супорт ось тут всередині. І направляйки так само почищу. Так, вставляємо.
Так, сюди. Перший єсть. І другий теж єсть. Бачите, мало ми відсунули поршеньки, треба максимально їх відсунути. Повернемо стару колодочку. Будемо відтискати до кінця майже. Бачите, поршеньки заходять. Добре, значить, ніде нічого не закисло. Так, єсть. І єсть. І другий. Тепер беремо наші шпильки. Так, нам потрібно попасти. Єсть. Так. Перша шпилька єсть. Тепер друга у нас щось не заходить. Потрібно так гарно натиснути. Друга єсть. Чудово. Потім, коли супорт вже вставимо на місце, затиснемо їх. Руками це не робити. І, в принципі, все. Ставимо. Трошки незручно.
Так. Вставляємо супорт на місце. Головне, щоб поршеньки були, наскільки це можливо, тягнуті, тому що потім просто з новими тормозними колодками ви не всунете супорт на тормозний диск. Він просто туди не влізе, якщо поршеньки будуть не видвинуті до кінця. Так, щось я не можу потрапити. Що ж це таке? Цим попав, цим ні. Ніби така дрібниця, але все одно, бачите, є свої нюанси. О, попав. <laughs> Тепер тут не попаду. О, і тут попав. Чудово. О, мабуть, не попав. Попав. В принципі, нічого складного нема. Думаю, кожен, хто має вдома мінімальний набір інструментів, зможе це самостійно зробити. Боятися тут нема чого. Ось так. І тепер затискаємо поршеньки. І потім, коли у нас з'явиться можливість, ми його розберемо назад і почистимо там все гарненько, щоб, щоб було ось так. І гарненько затискаємо. Єсть. Так, тепер перші рази у нас курок гальм провалиться, не лякайтеся, ви все правильно зробили, просто поршеньки стають на місце. Бачите, провалюються. А потім одразу починає працювати. Все. Так що нічого складного в цій процедурі немає. Сподіваюся, що комусь це було корисно. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписка. Буде ще чимало різних відео стосовно мотоцикла і не тільки. Всього, що можна зробити своїми руками. Дякую за увагу.